Шановні студенти, наша прекрасна молодь, колектив факультету ветеринарної медицини щиро вітає вас з прекрасним святом Міжнародним днем студента. Ми горді з того, що в нас навчається прекрасна студентська молодь, яка шанує і примножує надбання багатьох поколінь своїх попередників. Впродовж нашої історії студентство відіграло надзвичайно важливу роль, оскільки молоді люди стояли у витоків історії факультету ветеринарної медицини, розвивали і продовжують його розвивати впродовж більш ніж столітньої історії нашого факультету. В нинішніх дуже непростих реаліях воєнного стану багато наших студентів і випускників знаходяться в лавах Збройних сил України, мужньо захищають нашу державу від агресора. Сьогодні також багато наших випускників, лікарів ветеринарної медицини, працюють в Україні і в понад п'ятдесяти країнах світу, що розташовані фактично на всіх континентах і гідно представляють нашу державу, дбаючи про здоров'я тварин і забезпечуючи якість життя людини. Шановні студенти, щиро вітаючи вас із прекрасним святом, святом студентської молодості і краси, бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, сил, натхнення і здійснення всіх ваших мрій, бажань і планів. Слава студентам НУБіП України!